Вітаю! У цьому відео я хотів би зробити огляд на два своїх інструменти, відомих під назвою як імпакти або ж гвинтоверти. Даний тип інструменту для себе я відкрив доволі недавно, близько півроку тому, але я дуже приємно вражений тим, що в такому маленькому корпусі можливо отримати наскільки потужні характеристики. Але не будемо лити воду і починаємо наш відеогляд. На перший погляд, по зовнішньому виду, по розміру, по форм-фактору вони дуже схожі. Навіть якщо ми подивимось на їхній розмір, прямо один в один, в руки сидять майже однаково. Але чим же вони відрізняються, ми зараз з вами вияснимо. Надалі у відео Makita буде завжди зліва, DniproM справа. І перший пункт, за яким ми будемо порівнювати ці два інструменти, це ергономіка. Спочатку DniproM. Приходите в магазин, берете його в руку, він вас, можна сказати, вражає, тому що до цього у вас не було такого маленького інструмента. Ви спробували покрутити ним якийсь довгий метиз, побачили, що тут сила є, особливо при такому розмірі. І більше всього він навіть крутить краще, чим ваш шуруповерт, який у вас вже лежить вдома. Тому ви його купуєте. Приходячи додому, ви помічаєте в себе отаку ось точку, навіть такий синець, так як ви в магазині вже крутили цим імпактом. Потім ви вирішуєте зробити вдома якийсь навіс. Починаєте працювати, закручуєте металопрофіль і бачите, що синець у вас став більше. Потім ви захотіли просверлити якийсь отвір сверлом, починаєте сверлити, і вже на третій день розумієте, що у вас ця травма все-таки болить, і це вже не просто синець, це буквально травма. І ви ж думаєте, а чому так? А тому що тут оцей виступ. І виступ просто жахливий. Той, хто це зробив, повинен явно залишитись без роботи, тому що це просто травмує. Коли ви хочете тримати його отак, ви, можливо, можете його так тримати, ви можете так працювати. Але якщо вам треба надавлювати, то ваша рука автоматично йде вперед. Ви надавлюєте, потім при ударах він вібрує і робить вам тут таку травму, що ви ним більше працювати не хочете. Тому я навіть хотів його віднести назад, але вирішив записати тест. 14 днів, за які я можу його поміняти, пройшли. Але, в принципі, я тепер хочу повернути <laughs> за допомогою нього гроші, записавши на нього огляд. І при тому, це проблема не всіх Дніпроемів. Наприклад, якщо ми візьмемо шуруповерт, у нього такого немає.
Доволі чудова така ергономіка. Звісно, тут ручка набагато тонша, і тому, коли ви давите, у вас болить рука в цій зоні. Хоча вони обоє однакові. Тому, в принципі, зараз не про це. Тут цього виступу немає. Беремо інший інструмент. Великий гайковерт на 600 ньютонів. І тут цього також немає. Ви його тримаєте, вам нічого в руку не вбивається. Хоча тут також є винт, але він зроблений не гострим, він зроблений округлим. І тому ним працювати нормально. Але оце ось, воно просто множить на нуль всю ергономіку. Просто всю. Це, ну, дуже жахливо. Якщо ви зайдете, почитаєте відгуки про цей імпакт, там їх сотні. І саме головне, перед покупкою. Я цього не бачив. Зайшов написати відгуки, побачив, що просто немає сенсу його писати. Їх уже просто сотні. Тому якось так. Ергономіка, ну, можливо, у вас менша рука, можливо, ви працюєте в перчатках і так далі, і вас це буде влаштовувати. Тому отак. Ергономіка 0 балів. Переходимо до Makita. Тут просто чудовий округлий виступ. Ручка зовсім на пару міліметрів товстіша, але вона має не такий вигин. Тому натискати на нього набагато приємніше в оцій зоні. Коли ви на нього давите, наприклад, коли сверлите, у вас отут рука не болить. Коли включається режим удару, він вам не вібрує і не стукає. Потім, що ще в ергономіки являється його кілер-фічею. Це те, що у нього органи керування позаду, а наперед виведена така чудова кнопка. Що ця кнопка робить? Коли ви вмикаєте, ви бачите, який у вас вимкнений режим. Ви, наприклад, почали щось сверлити, почали на малих оборотах, наживили, потім, не прибираючи, натиснули на оцю ось, зараз вимкну світло. Наприклад, ви почали працювати на низьких обертах, да? Почали працювати, наживили ваш винт, а потім вам треба його закрутити. Уже потрібно застосувати силу, удар. Ви не прибираєте його, змінюєте режим на максимальний за допомогою цієї чудової кнопки, яка знаходиться тут. На DniproM <laughs> таке враження, що ця кнопка повинна бути, але її нема. Можливо, вона запатентована. Далі. Світло. Світло є в обох інструментах. Наприклад, Отак ось вона світа. По факту, якщо ви крутите ось тут, то вам <laughs> освічається отут, освітлюється отут. Який від цього сенс? Думаю, мало. Але якщо поставити світодіод тут, то тоді світло від біти буде затінятись. Імениті бренди, в принципі, вже це вирішили. Наприклад, у DeWalt і Milwaukee отут діоди 1, 2, 3. В той час, як Makita зробила таку підсвітку. Підсвітка просто чудова. І вони про це знають. Тому додали режим, коли цей імпакт виконує роль просто ліхтарика. Якщо на середньому режимі натиснути на кнопку, двигун не вімкнеться, але вімкнеться ліхтарик, і він буде світити і не вимикатись. Тому, якщо, наприклад, ви десь залізли, скажімо, на чердак, у погріб і так далі, у підвал, у вас є з собою тільки імпакт, але нема ліхтаря, тому що ви не були готові, що там так темно. І ви щось закрутили, потім вам треба працювати там з проводами і так далі, то ви спокійно ставите цей імпакт і працюєте тут, в темноті, щось робите. Тому за світло, за оцю кнопку, за елементи керування позаду, коли ви працюєте, ви бачите, який у вас режим і так далі. Цей інструмент отримує 1 бал, тому що це буквально продумано. Роки розробок вийшли в оце. Що мені ще подобається в обох інструментах? DniproM тут також постарались. Функція, коли ви вставляєте, я не знаю, як це називається, в цього по-любому є назва якась маркетингова. Наприклад, коли ви вставляєте вашу біту в патрон, вам не потрібно відтягувати оцю штуку, да? Тобто, зазвичай ви отак тягнете і вставляєте. Але що на DniproM, що на Makita цього робити не потрібно. Тобто ви просто взяли і автоматом ваша біта залітає туди і фіксується. Назад уже не виходить. Відповідно, щоб витягнути, потрібно потягнути за цей патрон. На Makita те саме, але на Makita воно працює плавніше. Тобто я вставляю і просто пропихаю. В той час, як на DniproM доводиться доволі так натиснути. Можливо, просто потрібно краще змазати. Не знаю. І, до речі, наприклад, коли ви працюєте із Макітою, вам світло не потрібно, його можна взяти і вимкнути. Якщо вам дуже ярко, можна зменшити. Якщо ще ярко, також зменшити.
або вимкнути. Тобто не потрібно завжди підсвічувати, особливо коли світло таке ярке. Тому що, в принципі, воно може навіть сліпити того, хто знаходиться напроти вас. І вони це знали, вони зробили супер чудове світло, вони знали, що воно дуже ярке, і додали функцію його вимкнення або зменшення яскравості. Оці ось інтелектуальні режими, які є тут, в принципі, я думаю, що вони один одного дублюють. Я ними не користуюсь, тому спробую загуглити і розказати чуть пізніше. Якогось толку від них я, в принципі, не бачу. Єдине, що це те, що, наприклад, коли ви починаєте щось відкручувати, і інструмент починає відкручувати з ударом, потім, коли зусилля падає, оберти зменшуються, він далі викручує його не так швидко. Це, в принципі, зручно, тому що у вас на великих обертах гайка чи болт просто не випаде, ви будете його краще контролювати. Але, в принципі, це також можна робити цією кнопкою, тому що на обох інструментах кнопка змінює потужність. Сказати окреме слово про кнопку запуску. На обох інструментах вона, в принципі, є доволі зручною, за таким ось вигином, тому що коли вона пряма, на неї не так зручно натискати, неодноразово це помічав на інших інструментах. В принципі, обидві кнопки являються зручними. Але на DniproM, наприклад, я зараз виставлю найменшу швидкість. І коли я нажимаю на цю кнопку, щоб почати крутити як можна плавніше, він починає крутити дуже плавно, дуже повільно, але наступна швидкість, вона як будто якась така сходинка. Да? Наступна сходинка, вона дуже різка. Ніби ти із першої передачі переключаєшся одразу на четверту чи п'яту. В той час, як на Makita, також найменша швидкість, починаємо крутити. По-перше, він крутиться медленніше. По-друге, обороти з натисканням кнопки ростуть плавно, тобто плата керування тут набагато краще. І так як обидва інструменти в нас безщіткові, мають безщіткові двигуни, то оберти регулюються за допомогою плати керування. В той час, як в щіткових інструментах кнопка зачасту це щось наподобі реостата, який змінює опір і зменшує напругу на щитках, на колекторі, тобто на двигуні. Зараз ще раз продемонструю Makita.
Обороти ростуть плавно. DNIPRO-M. Да, тобто на першій швидкості, ось тут, у нас по факту ще додається три швидкості, які чітко помітні. І, наприклад, якщо ви починаєте сверлити або закручувати маленький гвинтик, починаєте на низькій швидкості, хочете додати більше, він буквально зривається. В цей момент, коли він збільшує оберти, тут навіть є така невеличка віддача. Тому більше всього ваш гвинтик випаде. Ось так ось. Тому, в принципі, так би за ергономіку, за розмір, за все, DNIPRO-M, напевно, отримав би 0,5 бала. Але оцей ось гвинт просто множить на 0 <laughs> усе позитивне, що касається ергономіки в ньому. Тому Makita отримує 1 бал, DNIPRO-M 0 балів. Критерій номер 2. Потужність. DNIPRO-M заявляє, що це імпакт. Я не знаю, чи пишуть вони тут про це чи ні. Пишуть. DNIPRO-M заявляє, що цей імпакт має 230 ньютонів. Перевіримо це. Не знаю, правда чи ні. В принципі, у мене немає на чому заміряти, тому що ньютон-метр, який у мене є, заміряє до 120 ньютонів. Та й, в принципі, я не хочу лупити по ньому імпактом. Тому перевіримо пізніше. Makita тут ньютони не пише, але вони заявляють, що цей імпакт має потужність 180 ньютонів. Відповідно, DNIPRO-M 230, Makita 180. 50 ньютонів DNIPRO-M повинен бути сильнішим. Доволі суттєва різниця. Побачимо. В принципі, ну, я не є хейтером DNIPRO-M, у мене дуже багато їхнього інструменту. КШМ, акумуляторна викрутка, маска. Маска жахлива, <laughs> одразу кажу. Куча акумуляторів, як мінімум 3, ні, 4, навіть 4 акумулятора від них. Зарядка, також я своїм друзям багато подарив. Тому, в принципі, я не є хейтером DNIPRO-M. Можливо, навіть я їм вірю, тому що цей імпакт доволі потужний. Можливо, він навіть сильніший за Makita. Побачимо. Тестувати потужність обох імпактів я буду за допомогою такого ось гвинта. А може, це не гвинт, можливо, глухар, я не знаю, яка між ними різниця. Давайте його поміряємо. 0. Його довжина 26 см. Гвинт номер 1, гвинт номер 2. Для того, щоб тест був чесним, я придбав дві однакові біти. Одною, правда, я вже крутив. Далі, акумулятори. Всі ми знаємо, що від потужності і ємності акумулятора залежить сила акумуляторного інструменту. Тому, як бачите, обидва акумулятори заряджені. DNIPRO-M я буду тестувати на Секунду. Абсолютно новому їхньому акумуляторі на 4 Ампер години. Рік випуску у нього 2025, перший місяць, тобто йому, в принципі, рік. Але купив я його 3 місяці тому і майже не користувався. Так. Makita. Makita буде представляти отакий акумулятор на 5 Ампер годин. В принципі, 5 амперний акумулятор проти 4 амперного акумулятора, можливо, являється не дуже чесно. Для цього я використаю перехідники. Спочатку ми заміряємо їх обох на рідних акумуляторах. Потім за допомогою перехідників я поставлю макітовський акумулятор на DniproM і DniproM на Makita. Вдруг якийсь з акумуляторів буде гірший або кращий, і це напряму впливатиме на потужність інструменту, ми це з вами побачимо. І тест, в принципі, я думаю, буде відповідно чесний. Тому переходимо зараз на двір і тестуємо. Для першого тесту я обрав такий брус. Деревина мені невідома, але здається, що це не сосна. Виглядає більш твердішим. Як бачите, він абсолютно цілий, попередньо просверлених дірок немає. Зараз за допомогою DniproM наживлю два гвинти і на максимальному режимі попробую. Як бачите, DniproM впорався краще, чому я, в принципі, не здивований, тому що заявлена потужність у нього більша. Відповідно, Makita плюс 0 балів, DniproM плюс 1 бал, з чим ми його і вітаємо. Для наступного тесту я беру перехідники і міняю акумулятори місцями. DniproM отримує акумулятор Makita, а Makita отримує акумулятор від DniproM. Це допоможе нам дізнатись, чи була перемога DniproM завдяки його двигуну, чи, можливо, в нього просто сильніший акумулятор, який видає більший струм, тим самим двигун працює більш оптимально. Як і минулого разу, наживляємо два гвинти і починаємо. Як бачите, обидва імпакти в максимальному режимі. І поїхали.
Ну, те, що я й підозрював. Як бачите, цього разу Makita прийшла першою. Отже, у DniproM акумулятор просто видає більший струм. Можливо, через те, що він банально новіший. Тому що акумулятор від Makita, він має більший пробіг. Так як сам імпакт у мене новий, але акумулятор вже в використанні. В цьому тесті я просто хочу засікти час, за який обидва інструменти закручують даний гвинт. Як бачимо, різниця становить тут більше, ніж пів секунди, що можна вважати за похибку, але мені здається, що DniproM закручує швидше. Я помітив, що коли я одночасно нажимаю на кнопку, то DniproM спрацьовує пізніше. Можливо, є якась затримка на платі керування, чи він переходить у сплячий режим. Зараз я хочу спробувати закрутити цей гвинт гайковертом на 600 ньютонів, подивитись, який час це займе. Різниця всього доля секунди, але цей гайковерт йде значно впевненіше. Переходимо до наступного піддослідного, і це дубовий пень, який рік простояв на вулиці. На ньому є тріщини, він вже доволі м'який, тому я думаю, обидва інструменти справляться. Ну і цього разу DniproM також пройшов швидше, але в захист Makita я хочу сказати, що схоже, що там був сучок. Тому що в кінці було доволі чітко видно, що Makita сповільнилась і гвинт не хоче викручуватись назад. В той час як DniproM з легкістю викрутив свій гвинт. Але коли я DniproM захотів викрутити гвинт Makita, то він також не потягнув. Тому довелося застосовувати більш важку техніку і взяти гайковерт, який на початку також не захотів крутити, але в кінці захистив свою честь та гідність і викрутив його з легкістю. І останнім піддослідним буде пень з того самого дерева, але який я зберігав у більш кращих умовах під навісом.
Пень абсолютно новий. Починаємо з Дніпроема.
Тому це, в принципі, сухий пень, але він не стрюг і є доволі міцним.
Так, включаємо максимальний режим.
Я думаю, що ні DniproM, ні Makita не зможуть його закрутити, тому просто хочу побачити, як глибоко зайде гвинт там і там.
Поїхали.
Як бачимо, DNIPRO-M повністю заховав різьбу гвинта і далі йти не хоче. Пробуємо Makita. І бачимо майже той же результат. Жоден з імпактів не може викрутити свій же гвинт назад, тому беремо гайковерт. І наостанок варто перевірити, чи зможе гайковерт закрутити цей 26-сантиметровий гвинт у дубовий пень. Хват прямо виривається з-під гвинта, тому тиск і температура стають повністю стати солідно. І як бачите, якщо вам потрібно закручувати такі гвинти в дубову деревину, то вам потрібен не гвинтоверт, а гайковерт на 600 ньютонів, тому що він справляється з цією задачею доволі легко. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що обидва імпакти мають своє право на життя. Значною перевагою DNIPRO-M є те, що у них по всій Україні є сервіси. Даний імпакт має ціну між 3-4 тисячі гривень, тому він є суттєво дешевшим від Makita. В той час, як Makita купити дешевше, ніж 10 тисяч гривень в Україні неможливо. І єдиний спосіб отримати його за адекватну ціну – це є замовлення з-за кордону, або, можливо, якщо у вас є знайомі, то вони можуть його придбати там і прислати вам. Мій же імпакт було куплено за 160 фунтів, але в комплекті з акумулятором. Перевагою ж Makita є те, що це відомий бренд, у якого є досвід у виготовленні інструментів. Вони дуже добре попрацювали над ергономікою, елементи керування також добре продумані. Це буквально єдиний інструмент або ж бренд інструменту, який переніс панель керування режимами назад, додав кнопку для перемикання режимів над основною кнопкою, що я вважаю просто геніальним рішенням. Також у Makita є керування світлом, що теж можна зустріти лише в дорогих брендах, на псевдоукраїнських брендах типу DniproM, ProCraft, GTM і прочих емів я цього не бачив. Можливо, у них вже є. Якщо є, напишіть, будь ласка, в коментарі про це. Напевно, я закінчу на тому, що явного переможця я називати не хочу. Кожен із вас спокійно може зробити висновки.
Я, в принципі, свої вже зробив. Якщо не дивитись на ціну, то, відповідно, Makita хоч і слабша, але вона набагато зручніша, і працювати нею є одне задоволення. Також хотів би сказати, що, монтуючи це відео на сайті DniproM, я помітив новий імпакт, який, судя по всьому, є заміною цього, в якому вони виправили проблему із стирчащим гвинтом над ручкою. Тому було б доволі цікаво подивитись на нього. Дана модель дешевша по ціні і має заявлену потужність у 200 ньютонів, що на 30 менше, ніж той, який ми оглядали в цьому відео. Тому, можливо, якщо ви, як моя аудиторія, будете зацікавлені в огляді нового імпакту від DniproM, я запишу про це відео. Підбиваючи підсумки, від себе хотів би додати, що DniproM є по факту сирим продуктом, який явно компанія від нього відмовилась і випустила одразу ж нову модель для того, щоб виправити помилку із цим ось гвинтом. Можливо, я не правий, не знаю. Але його я до покупки, напевно, все-таки не раджу. В той час, як Makita є продуктом багатомільйонної корпорації, вони, очевидно, вклали весь свій досвід в цю нову модель, не побоялися проекспериментувати і перемістити панель керування назад, що є просто геніальним рішенням. Додали оцю ось кнопку для керування режимами. Світло було вже в попередніх моделях. Як не крути, цей імпакт є, мабуть, одним із найкращих, які представлені на сьогоднішньому ринку. Підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавого. В планах маю зробити отаку ось збірку на 5S 3P, тобто 5 послідовно, 3 паралельно. Збирати я буду на ось таких ось Sony Murata, тобто даний акумулятор повинен буде вийти на 9 ампер годин. Також я обзавівся такою цікавою сваркою марки Glitter. Тому також в наступному відео порівняю її з отакою фнірсі, яка, як на мене, нічого не варить. Тому разом з DniproM, напевно, вона піде на OLX. Тож, побачимося в наступному відео.